Так, трохи більше місяця тому розпочалась тоді ще малочисельна акція із блокування потягів. Цей, до прикладу, їхав на територію ОРДЛО, що віз неважливо, бо сама торгівля із територіями, з якими воює наша країна, це уже злочин, вважають учасники прес-конференції. До слова, підприємств, що ведуть такі торгівельні зв'язки, в Україні нарахували цілих шість сотень.
Підприємства, створені, які зареєстровані на території України, які, які мають ідентифікаційні номери, використовуються для того, щоб через них відмивати кошти. Кошти, які потім йдуть на фінансування терористичних угрупувань, на закупівлю зброї, на заробітну плату терористам, які воюють.
Саме тому в Івано-Франківську, за прикладом інших міст, вирішили створити штаб блокади торгівлі із окупованими територіями. До слова, на блокпостах блокувальників уже є прикарпатці. Це ветерани Айдару, Донбасу та Азову. Ба більше, вже назбиралось до півсотні охочих їх замінити.
Це транспорт, одяг, харчування, ротація, повернення людей сюди, забезпечення волонтерське, тим же одягом і харчуванням. Ми також ці речі координуємо. І з чим треба допомагати, будемо допомагати. Це і медичне забезпечення, якщо необхідно.
Створення такого штабу підтримали як учасники АТО, так і громадські організації.
Це мільярд доларів ми платимо за антрацит. Хіба це не є допомога окупантам і допомога терористів? А за що вони будуть з нами воювати, якщо в них не буде грошей?
Створення штабу дещо випередило події, кажуть учасники прес-конференції, оскільки у Івано-Франківську ані міська, ані обласна ради досі не ухвалили відповідних рішень.
Половина міст Івано-Франківської області вже такі сесії провела і, і свой, свою позицію по торгівлі з окупантами, по, по, по бізнесу з цим так званим ОРДЛО вже висловила. Івано-Франківськ чомусь цього не робить.
Блокадники, кажуть учасники прес-конференції, мають чіткі вимоги. Перша – це ухвалення закону про статус окупованих територій, де на законодавчому рівні буде прописана заборона торгівлі із ОРДЛО. По-друге, звільнення усіх українських заручників. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.